До мене не приходить Ісус Христос? Чого Він мені не насниться? Чого мені сняться всякі біси? Чого в мене нема місця? Чого в мене нема такої любові? Чого в мене очі не сяють? Я ніби в церкві, а може і не в церкві, ну таке. І Біблія нам дає відповідь на це, що якщо в нашому серці є вже хтось інший або щось інше, там нема місця для Ісуса Христа. Тому Він не приходить, бо нема місця. Тобто, коли ми маємо інших ідолів, коли ми любимо інших богів, на кого ми покладаємося, молимося до них, вкладаємо їх в своє серце, довіряємо їм і так далі, нема місця для Ісуса Христа. Так само от ситуація така, наприклад, коли нас заставляють вийти заміж за якогось іншого чоловіка. Але я люблю там того, я не хочу заміж за того. І нема місця тій другій людині, яку нам нав'язують в нашому серці. Ми любимо того чоловіка. Так само і з Богом. Так само, коли ми любимо цей світ, любимо матеріальні речі в цьому світі, любимо людей, які ось прив'язані, робимо собі з них ідолів, кумирів, фанат, кажемо, що ми фанат тої людини, то та людина є в нашому серці, у нас немає місця для Бога. І, наприклад, Єфесянам пише, 2 глава: «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі духа, що працює тепер у неслухняних». Тобто князь світу цього – сатана. Якщо ми любимо цей світ, то ми любимо князя цього світу, ми йому служимо. Між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Не можемо служити двом панам. По-любому когось одного будемо ненавидіти.